Сонячної Італії, рада вас вітати на моїй автентичній кухні. Кухня якби моя, якби навіть по документах наша. Але сюди ще ходить бабка і каже, а що таке? Ну, як на чорнову кухню, да? У мене взагалі кухні немає, як виявилось. Тому довелося тут побілити для себе. А ще я там на полочку виставлю, у мене є бамбонєри. Що ж вони вже 8 років в ящику лежать? Мені ще тут треба трошки підтерти. Може, ще підмажу. Не дай Бог, ще мені захочеться ще один шар мазати. Виставлю бамбонєри отут, а що робити? Каже, а є ж ось чорнова кухня. Якби не було, я б собі зробила. Просто в них є свій великий будинок, по площаді навіть більший, 3 людини там, та ще й вже пенсіонери. Але в нас ще вони все одно займають гараж. Здавалось би, приперлося, що ти хочеш, ми тут цим всім користувалися. Але в Італії за будинок треба платити. Ну от в нас якось, хто розбирається, то зараз понаписує. <clears throat> Ми в общій сумі в комуну платимо, і там йде загальна сума. За те, що у нас мусор привозять, приїжджають, забирають, от, і, напевно, в тому платежі якось там якийсь налог, ще щось, тому що один платіж і рахується як за вивоз сміття 500 євро в рік. Якби тут ніхто не жив, 500 євро в рік за цей будинок треба платити. Ну, і от вже років 3, як його вже по документах відписали, тому що він був іще на бабі цей будинок. І дід просто собі ним користувався, там платив щось 200 євро, а тоді у нас як почали їздити щодня забирати мусор, це все, звичайно, підвищилось. І ми платимо 500 євро в рік за будинок, і я можу сказати, що вважати, що це наш будинок. І на минуточку наш. І з чоловіком у нас общий бюджет. Як мені написали, ну пішла вона на роботу, заробила гроші, це общі гроші. Боже, я не можу ніяк зібратися, чи це втома, чи що, ніяк зібратися не можу. На роботу я вже не ходжу, хто зі мною слідкує. Знайшли ми 5 лисичок, вірніше, син знайшов. Мені, ви знаєте, сподобалось їх не відварювати, а відразу якби В олію кидати. Да? Кидаю оливкову олію, тому що це в мене будуть спагетті з морепродуктами. Готові вже морепродукти. Вже там все почищено, ще й навіть помідор туди положили. Ще й, мабуть, якийсь є бродо. Такий це раз. Це Марія полюбляє, буде з спагеттями. І я добавлю томатний сік. Воно потім буде більш насичене і його вистачить. Повірте, оце можна на кілограм спагетті розрахувати, тому що це паста просто з запахом <laughs> має бути. А в мене буде пів кіла спагетті. Олія. У мене тут ще трішки, трішки знайду час і тут собі устаткую вже все, тому що реально усвідомила, що я взагалі цим літом лише сюди почала ходити. У мене наверху була кухня, але як тільки починав готувати, стіна чорніла, вікна мокрі зазвичай. А це літом почала сюди ходити, щоб там свіжіше було. І нормально, ти сюди спустився, як на роботу попрацював і пішов. Зверху ми тільки чаї й каву ганяємо. Ну і їжу наверх забираю. Так що таке життя. Таке життя. Ну, знаєте, що хочу сказати? О, вже нагрілося. Ну, цей жовтенький. Клас. Жовтий з червоним. Смачно. Ще нам треба сюди обов'язково петрушка. О. Насправді це смачно. Якщо чесно, екзотично. Да, там ми в селі такого ніколи не купували. Ні, правда, щось я докупувала. Перед тим, як їхати в Україну, все одно щось докупувала. І креветки ми купували, креветки ми варили. Тут креветки смажать. Мені сьогодні прийшла в голову думка. Ви є глядачами мого каналу і гості мого каналу. Також є у мене друзі на моєму каналі. І от така характеристика. Значить, зараз я вам докажу, що українці схожі з італійцями і навіть з моїми родичами.
В мене тут є люди, які мене дивляться, ставлять лайки, пишуть коментарі, я відписую і якби ми навіть підтримуємо один одного. У мене є глядачі, які мені хочуть добра, мене дивляться, але не пишуть і не коментують. Це як мій чоловік, так? Ті, хто мене не коментують, не ставлять лайк, це ви от схожі на мого італійського чоловіка. А ті, хто приходять підглянути, іноді пишуть якусь, не знаю, ну таке щось. Поприкалуватися, якесь зробити зауваження. Я це називаю ремигнути. Я це називаю ремигнути в коментарі, вибачте. Це ви схожі на <laughs> тих, хто в мене тут окружені, дивиться мене з місцевих, і мої родичі. Вони мене дивляться, поза межами каналу ремигають. Вибачте на слові, може кому не подобається, ну таке, як на мене, то саме чудове слово. І не ставлять лайки. Взагалі, я надихала свіжого повітря, то в голові таке щось. Ніяк зібратися не можу докупи. Ви знаєте, іноді хочу, щоб у мене було підключено і те, що я думаю, що це реєструвалося. Тому що мої думки дуже цікаві. Щоб, да, чому такий момент, чому ті, хто в місті, ставлять себе вище, ставлять себе вище ті, хто ближче до природи. Да? Село – це люди, які ближче до природи. Ну, супер. Ви так робите? Я з тих, да, з тих, що мені 43, а як то кажуть, ви взагалі в школу ходили, або ви там якась незріла. Да, дійсно, я визнаю, що ну, таке 25 років ото. Якщо подивитися на те, що в 43 маєш вже бути зрілий такий, я це називаю матьора женщина, то я ні. Я поки що не матьора женщина, на жаль. Чи ви вчилися в школі? Звідки ви сюди приїхали? Ну, якщо чесно, Київська область – це не з самих багатих, а Київська область – це навпаки, там, де ще більше можуть обдерти, на жаль.
І такий момент про освіту. А до чого тут освіта? Це ж не освіта тобі дає виразити свою думку. Да? У людини в голові може бути дуже розумного всього, а вона не знатиме, як про це сказати. У мене є знайома, дві вищі освіти, 15 років у школі, в Київській гімназії навіть. Вона не може виразити себе, вона не може зв'язати слово до слова. Це означає, що ти себе ну, цураєшся, да, там, стісняєшся, таке слово, не знаю, як це. А ти не можеш виразити оце все життя. Вона виросла в районному центрі, але мама вчителька була і все життя. А що люди скажуть? А що люди скажуть? Так що це не про освіту. Людина може бути з освітою, але не може виразити саме свої почуття. Я вчуся виражати себе. Так що у мене на каналі до мене приходять і бажають добра, такі самі, як я. Нас об'єднує, зазвичай об'єднує, да, дружба проти когось або проти чогось, або люди, які пережили щось у цьому житті. Моя сім'я ніколи не заздрила нікому, не було такого, то я не знаю, що це таке, але я розумію, що є. Все, таке у нас спагетті з морепродуктами. І навіть я буду їсти з пікантним перцем. Так що я бажаю всім виражати, вміти виражати свої почуття, виражати себе. Мені б дуже хотілося якісь терміни знати, але я все одно їх не запомню. Мені тут прийшло слово таке, хто в Італії повинен знати. Вагабонде. Спочатку прийшло це слово в голову. Можливо, я його десь почула, це вагабонде. Ви знаєте, є слова, які нам подобаються і не подобаються. І ми іноді думаємо, що да, там людина щось сказала і це про неї. Ні. Все, що ви почули від людини, це і відчули таке, да, всередині щось незрозуміле, це про вас. В мене під одним і тим самим відео можуть бути дуже різні коментарі. Ну, скажімо так, я не люблю це казати негативного, позитивного характеру. Для мене це все просто коментарі, але всі ці коментарі, да, хтось красу побачив, хтось подякував, хтось навпаки ремигнув. Це не про мене, це про вас. Добрі слова – це про вас. Щось погане – це теж про вас. І це не одна я так кажу.
І ми вчимося виражати себе, і я собі не дозволю ходити по чужих каналах і там висловлювати по типу свою думку, по типу, на що мене це відео надихнуло. Я не буду такого робити, в мені такого нема. Так що, якщо ви ото йдете до когось і там намагаєтесь щось висловити, то, вибачте, звичайно, вам люди будуть відповідати. Я не розумію, звідки оці люди думають, що вони прийшли, ремигнули, а потім такі, да, ти їм відповів тією ж ноткою. А, ти що? І це не тільки про блог, да? Це взагалі про спілкування. Ти спілкуєшся з людиною, а? І ти звик, що тобі в зубки заглядають. Ти отак звик. На тебе та пішла вона, ще їй відповідати щось. Вона о тому, що а ця ж людина думає, боже, я свята, я сказала все правильно, бо мені не відповіли. Мені не відповіли і прийняли мою правду. Окей, просто на вас ніхто часу не хоче витрачати, розумієте? А у мене час є, і в мене на каналі я не дозволю. Я всіх з самого початку я відсівала, хто намагався щось, якийсь свій негатив тут розплескати, ні. Я сприймаю, я закликаю ділитися своїм досвідом, а не ділитися те, що вам в голову прийшло, і давати комусь оцінку. Розумієте? Це велика різниця. Я знаю, що мої постійні глядачі, і я вам дуже вдячна, ми вивезли цей канал з моїми постійними глядачами. Мої постійні глядачі зрозуміють, а ті, хто хочуть сюди прийти в нашу компанію і починають ремигати і кажуть, ну ви ж просили написати, що я відчула. В смислі, ти напиши свій досвід, відкрий свій канал, вирази себе там, але приходити до інших людей на канал і ремигати, давати іншим людям оцінку, що тебе чекає через 15 років чи ще щось. Я не знаю, що мене чекає через 15 років. Може, я завтра вже не проснуся. І в мене син включить пряму трансляцію моїх этих похорон. <laughs> Живот щось у старшого заболів. Кажу, Руслан, мені хватає Марії. Ще не хватало ти зі своїм животом. Куди я тебе повезу?
Та й кажу до нього: а як в мене щось буде боліти, хто мене буде возити? Анекдот на остачу. Анекдот, це анекдот. Кажу, мене хто буде возити, як мене щось заболить? Він мені каже, куди тебе возить? Кажу, на кладбище. Ну, так наша мама з нами говорила, і ми її дуже любили, ще як була жива. Кажу, на кладбище. А він каже, ну так катафалка на кладбище тебе вивезе. Каже, ну ясно діло. Ну все, ми посміялися, я ще їла, чуть ли не поперхнулася і все. Я вам кажу, з молоддю спілкуватись це супер, це просто вам не передать. Я тітка. Я не дівчина, яка не дозріла, я тітка зі своїм грузом в голові. Але я коли щось проговарюю, це все тако сміхоньки, хахоньки, щось сказали, це превратили і все. Так що, дівчатки, поважаємо один одного, поважаємо чужий простір. Ви є гостями мого каналу, ви є моїми друзями, ви є моїми глядачами. Як вам моя стіна, я думаю, нормально. Може, ще щось підкрашу, може не підкрашу. А ми йдемо їсти спагетті із пікантним перцем, який закривали перед цим. Дуже всім вдячна за перегляд. Побачимося в наступному відео. Пишіть щось із свого досвіду. Всі коментарі, там в мене є шикарне відео, яке йо-майо ще до сих пор крутять туди-сюди. Ви знаєте, там коментарі під тим відео я любі, любі прийняла. Але під відео, де мої постійні глядачі писали свої приємні емоції і написати щось негативне, ну, вибачте, я буду відповідати. Я відповідаю всім. До речі, я відповідаю всім. Так що всім добра, всім щастя, і у мене на каналі лише от правда. Ой, у мене ще є одна така історія прикольна, ну розкажу наступного разу. Все, всім смачного!